Якщо нам скажуть, треба заходити, то ми два рази зайдемо, так?
І через 45 хвилин ми знову підемо і будемо говорити. Якщо Свобода або об'єднана опозиція хоче конфлікту, буде конфлікт. Але ми не здамо своїх побратимів, які борються і сидять зараз у в'язниці. Вийти з КМДА – це означає одне, це їх здати, а ні в якому разі не врятувати. І ще, хто в них питав, чи готові вони за таких умов виходити? Я знаю безліч людей, які мають зв'язок з в'язницею, наприклад, з Лук'янівською, які говорять, ні звідки не виходьте, продовжуйте революцію, ми відсидимо скільки треба.
Свобода купленная уже. Ее купили просто-напросто. Она уже сдала свою позицию, а мы не сдаем обычный народ. Они его не брали, они пусть и не сдают.